Чи знали ви, що, стикаючись із вибором, щури часто надають перевагу цукру замість такого потужного наркотика, як кокаїн? Їхня тяга до солодкого настільки сильна, що вони готові терпіти незручності заради цього. І ось ще дещо цікаве. Деякі люди демонструють схожі моделі поведінки. Подумайте лише про тих, хто переніс операцію зі зменшення шлунка, щоб схуднути. Деякі все ще не можуть встояти перед спокусливими ласощами, з купою цукру й білого борошна, навіть якщо це означає, що згодом вони зіткнуться з проблемами з травленням та іншими негативними наслідками. Але чи можна справді стати залежним від їжі? Деякі скептики стверджують, що стати залежним від чогось настільки життєво важливого, як їжа, малоймовірно. На відміну від речовин, що спричиняють звикання, таких як нікотин у сигаретах або алкоголь у напоях, точно визначити речовину, що спричиняє залежність від їжі, непросто. Проте, якщо придивитися уважніше, можна побачити кілька ознак, які вказують на потенційну харчову залежність. По-перше, це неконтрольоване бажання їсти, сильна тяга до певних продуктів, а також виникнення симптомів відмови у разі уникнення певної їжі й постійне її споживання, незважаючи на очевидний негативний вплив на здоров'я, вагу та емоційний стан. Ви коли-небудь відчували непереборний потяг до своєї улюбленої їжі? Деякі люди відчувають його настільки сильно, що переїдають до такого ступеня, коли вже важко зупинитися, і навіть занедбують свої повсякденні справи. Тому що коли вуглеводи та жири об'єднуються в надвисоких кількостях, це щось схоже на турбопоштовх для нашого тіла, а мозок активується так само, як від потужних наркотиків. Сучасні закуски та страви сильно відрізняються від того, що їли наші бабусі та дідусі. Візьмімо продукти, які містять багато жирів і цукру. Ви не знайдете їх у саду, лісі чи полі. Там вони не ростуть. Ці сучасні продукти створені так, щоб виглядати дуже привабливо, мати неймовірний смак і запах, який змушує нас ще більше хотіти їх. Чи помічали ви коли-небудь, як деякі люди вживають ці супероброблені продукти у великих кількостях?
Це цікаво, адже складно знайти людей, які їдять забагато моркви. Якщо ми подивимося на необроблені натуральні продукти, такі як банани, виноград і буряк, то вони містять цукор. Але є різниця. У фруктах і овочах цукор поєднується з клітковиною та іншими корисними й поживними речовинами, що робить ці продукти більш здоровими і збалансованими для нашого тіла. Те, як наше тіло реагує на їжу, також залежить від того, скільки ми їмо та як швидко. Наприклад, багатьом із нас іноді подобаються алкогольні напої, але більшість не вживає алкоголь у чистому вигляді. Ми можемо додавати цукор до вівсяної каші чи пластівців на сніданок, але ми не снідаємо мискою чистого цукру. Цікаво, що деякі овочі, як от баклажани та помідори, містять речовини, подібні до нікотину, але ми ніколи не зустрічали залежних від овочів людей. А от наші улюблені солодкі булочки з маком містять невеликі кількості опіатів, подібно до героїну. Але навряд чи ви бачили, щоб хтось отримав кайф, з'ївши булочки з маком. І хоча рівень опіатів у насінні маку дуже низький і зазвичай недостатній, щоб спричинити будь-які психоактивні ефекти, їх можна виявити під час тестів на наркотики. А от коли цукор поєднується із жиром, наш мозок виділяє речовини, що викликають відчуття задоволення. Їжа, яка поєднує ці два компоненти, має унікальну привабливість. Тому людям часто важко відмовитись від солодкої і жирної їжі. Уявіть, що ви берете участь у конкурсі поїдання йогурта. Вам пропонують два варіанти. Перший – це насичений, солодкий, жирний йогурт, а інший – менш жирний, несолодкий і здоровіший вибір. Якщо ви їстимете жирний солодкий йогурт постійно, впродовж кількох тижнів станеться щось цікаве. Ви полюбите його й більш здоровий варіант уже не смакуватиме так, як раніше. Справа не тільки в чудовому смаку. Насправді у вашому мозку відбувається реакція, схожа на хвилювання дитини, коли вона помічає машину з морозивом. Ця емоційна реакція мозку відбувається завдяки виділенню допаміну, хімічній речовині щастя та задоволення. Але тут є ще один гравець – рецептор у нашому мозку, який називається канабіноїдним рецептором два.
Дослідження показали, що тварини, у яких заблоковані ці рецептори, не реагують на ласощі чи навіть на сильні наркотичні речовини. Отже, можна уявити, що мозок – це фортеця, а спокуслива солодка та жирна їжа, алкоголь та інші наркотики схожі на ворогів, які намагаються зламати її оборону. А тепер уявіть, що станеться, якщо вживати менше солодких напоїв, таких як лимонад чи кола. Дослідники помітили, що коли діти вживали менше солодкої газованої води, вони ставали більш дратівливими, неначе їм її не вистачало. А коли підлітків посадили на безлимонадну дієту, вони почали відчувати втому, неначе їхня батарея розрядилася. У дві тисячі двадцять другому році була опублікована наукова стаття, у якій йшлося про те, що деякі популярні ультраоброблені продукти можуть спричинити таку ж залежність, як цигарки. Ця ідея не була цілком новою, вона нагадувала минулі дослідження впливу куріння на здоров'я. Раніше вважали, що нікотин не спричиняє залежності, тому що він не сильно змінює наше самопочуття. Люди, що палять, зазвичай поводяться нормально у порівнянні з вживанням великої кількості алкоголю чи інших психоактивних речовин. Тютюнова промисловість мала значну владу, і пройшов деякий час, перш ніж правда про тютюнову залежність стала загальновідомою. Так само зараз ми спостерігаємо негативні ефекти ультраобробленої їжі. Дослідження попереджають, регулярне вживання таких продуктів може збільшити наші шанси передчасної смерті на двадцять п'ять відсотків. Отже, здається, що деякі сучасні продукти харчування дуже схожі на сигарети. Подібно до того, як люди захопилися курінням, тепер, здається, деяка їжа спричиняє у нас сильне, непереборне бажання з'їсти ще. І відмовитись від неї важче, ніж нам здається. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі!